А що як я скажу тобі, що краса – це не те, що бачать очі, а те, що змінює твоє життя? Богдан, успішний підприємець із Чернівців, був переконаний, що одружується з сіренькою мишкою, вибраною заради вигоди. Йому навіть казали: «Ну що ж, зате розумна». І він погодився. Бо хіба важливо, як виглядає жінка, якщо це лише стратегія? Але коли в день весілля вона зняла фату, Богдан не зміг дихати. Це була не просто красива жінка. Це була та, хто змінить кожну його звичку, страх і уявлення про себе. Ця історія там не про те, як чоловік відкрив кохання. Вона про те, як чоловік, який мав усе, виявив, що найважливіше не в гаманці, а в очах жінки, що бачить тебе наскрізь. Вона не кричала, не нав'язувалась, не доводила нічого. Вона просто мовчки почала ламати кожен його бар'єр. І саме тому ця історія розбиває стереотипи, бо часом краса приходить не у червоній сукні, а в чашці теплого чаю, не в голосі, а в тиші, не в зовнішності, а в змісті. Хочеш дізнатись, як скромна дівчина з глибинки стала рушієм змін у житті найхолоднішого чоловіка міста? І як їхній шлюб із вигоди перетворився на союз двох сердець? Залишайся, бо далі буде те, що змусить тебе переосмислити, кого ти впускаєш у своє життя. Богдан усе життя вважав себе стратегом. Після 30 років, побудувавши мережу аграрних підприємств по всій Західній Україні, він був упевнений: серце не бізнес. Шлюб із Олесею був радше угодою між родинами, ніж кроком любові. Йому сказали, що вона проста, нецікава дівчина не з обкладинки. Він не хвилювався. До моменту, коли побачив її. Коли фата опустилася, щось у ньому зрушилось. Перед ним стояла жінка, не тільки вродлива, а така, що змушує задуматись. Її погляд не шукав схвалення. Він тримав рівновагу. Це був не просто візуальний ефект. Це був ляпас по уявленнях, які Богдан носив у собі все життя. Він звик оцінювати людей за статусом, вбранням, походженням. А тут село на Івано-Франківщині, дівчина в скромній сукні й очі, які мовчки питали: «А хто ти, Богдане, без своїх титулів?» Це як перегортати знайому книгу і раптом побачити нову главу, написану іншою рукою. І тоді ти питаєш себе: скільки ще історій я не дочитав через власну пиху? Олеся не усміхалась натужно, не грала роль нареченої мрії. Вона стояла спокійно, ніби знала щось, чого Богдан ще не збагнув. І саме ця її тиша, не холодна, а глибока, зачепила його найсильніше. Він раптом відчув: це не буде типовий шлюб, бо ця жінка не просила любові, вона давала вибір. І Богдан, хоч і не визнавав цього вголос, почав переживати щось нове. Щось, що змусить його подивитися на Олесю і на себе зовсім інакше.
У перші дні після весілля в їхньому домі панувала тиша, не та, що затишна, а та, що ріже повітря. Богдан, звиклий до контролю, сидів за вечерею з книжкою чи ноутбуком, удаючи, що зайнятий. Олеся мовчки подавала вечерю, спостерігаючи. Вона не намагалась сподобатись, не нав'язувалась, але іноді кидала фрази, які не давали йому спокою. Наприклад, цікаво, чи людина, яка щодня наказує іншим, знає, чого хоче сам. І він не знав, що відповісти, бо ніхто раніше так не питав. Вона не критикувала прямо, вона мовби торкалася шерехом ледь, але влучно. Одного разу, коли Богдан втретє за вечір перевіряв свій телефон, Олеся спокійно запитала: «А ти завжди боїшся залишитися сам на сам із тишею?» Це не було докором, радше цікавістю. І вперше в житті він відчув, що комусь справді важливо, чому він поводиться саме так. Її слова не звучали як засудження. Вони були як дзеркало, нещадне, але потрібне. І саме це почало пробуджувати в ньому цікавість до неї. Зазвичай у таких ситуаціях чоловік або закривається ще більше, або починає бунтувати. Але Богдан, хоч і мовчав, ловив себе на думці, що починає чекати моментів, коли Олеся знову скаже щось подібне. Це було ніби психологічна гра, де вона ставила фігури на дошці, без крику, без сили, лише спостереженням і точними ходами. І хоч він не зізнавався, але починав сумніватися, а що як вона бачить його краще, ніж він сам? Минали тижні, а замість звичної втоми від рутини Богдан помічав у собі несподівану пильність. Він почав бачити Олесю не просто як дружину, а як своєрідну загадку. Її спокій не був байдужістю, це була впевненість, загартована чимось більшим. Вона не коментувала його роботу, але коли він нарікав на партнера, лише сказала: «Часто ми не довіряємо іншим, бо самі собі не довіряємо». Це зачепило. І вперше він не відмахнувся. Він подумав. Ці думки почали проростати навіть на роботі. Богдан завжди ухвалював рішення швидко, без емоцій. Але після одного вечора, коли Олеся розповіла історію про дідуся, який втратив ферму через гординю, він переглянув одну важливу угоду. Замість того, щоб натиснути, він запропонував партнеру паузу для обдумування. І реакція його здивувала – повага замість опору. Він почав розуміти – сила – це не завжди тиск, іноді це здатність дати простір.
Олеся не вчила його напряму, вона просто була. І саме ця її присутність збуджувала його найкращі і найвразливіші сторони. Він ловив себе на думці, що починає змінюватися не з примусу, а з натхнення. Її фрази були як насіння. Не видно, коли падає, але одного ранку ти прокидаєшся і вже щось росте. А Богдан, сам того не усвідомлюючи, почав питати себе не тільки, що я маю зробити, а й для чого я це роблю. І це змінювало гру. Коли людина звикла до гучних вчинків і дорогих жестів, справжня цінність тиші часто минає повз. Богдан за все життя не помічав, як хтось тихенько підсуває чашку чаю, коли він повертається пізно з роботи. Але Олеся не з тих, хто робить щось, аби отримати подяку. Вона просто робила. Вранці, ще до того, як він прокидався, кухня вже пахла м'ятою і свіжим хлібом. А ввечері в його кабінеті речі були розкладені так, ніби хтось знає, як саме він думає. Ці маленькі зміни ламали його зсередини. Не від болю, від ніжності, до якої він не звик. Він почав помічати, що чекає її присутності, як очікуєш світла в тьмяному коридорі. Усе, що вона робила, здавалося сповненим сенсу, навіть переставлена книжка чи новий рушник у ванній. І найбільше дивувало те, що вона нічого не просила. Жодного разу не натякнула на вдячність, не очікувала визнання. І саме тому він почав хотіти дякувати по-справжньому, не грошима, а вчинками. Один вечір став для нього поворотним. Він повернувся пізно, втомлений і похмурий. І на столі не вечеря, не записка, а просто запарений липовий чай і два печива в формі сердечок. Ні слова. І Богдан уперше за роки не пішов у свій кабінет. Він сів поруч із нею. Мовчки. І в тому мовчанні народжувалося щось, що вже не можна було зупинити. Бо коли турбота не звучить словами, а проявляється діями, вона стає мовою серця. Він завжди вмів ховатися за графіками, зустрічами і рішеннями. Богдан ніколи не дозволяв собі слабкості. Але Олеся не питала прямо, вона просто слухала. Одного вечора, коли гримів дощ і світло мигало, він несподівано сказав: «Я боюся, що якщо завтра все втратиться, залишуся ніхто». І вона не злякалась, не поспішала заспокоїти чи переконати, лише відповіла: «Ти вже хтось. І навіть якби залишився без бізнесу, твоя цінність не зникне». І в цій простій фразі було більше підтримки, ніж у всіх нагородах, які він отримав. Це стало початком справжньої розмови.
Вони сиділи на кухні до світанку, без фільтрів, без образ. Богдан розповів, як у 17 років бачив, як батько втратив ферму через кредит, як клявся ніколи не бути слабким. А Олеся, як у 14 залишилась із молодшими братами на руках, коли мати злягла. Ці історії були ніби шрами, які вони носили під сорочками і які тепер переставали боліти, бо хтось нарешті їх побачив. І те, що народжувалось між ними, вже не було просто симпатією. Це було визнання. З того моменту розмови стали частиною їхніх вечорів. Не завжди глибокі, не завжди серйозні, але справжні. І в цих розмовах Богдан відкривав не лише Олесю, а й себе. Він починав розуміти, що бути сильним не означає мовчати. Іноді це означає поділитись своїм страхом. Бо коли людина ділиться болем, вона не слабшає, вона довіряє. А довіра – це завжди крок до чогось більшого. Настав момент, коли все, що Богдан так ретельно будував, похитнулося. Один із ключових інвесторів зник із грошима, акції впали, а в пресі з'явилися чутки про банкрутство. Він не спав дві ночі, гортав документи, дзвонив адвокатам, але всередині нього вже щось ламалося. І саме тоді, коли він сидів у кабінеті, стискаючи келих горілки, Олеся тихо зайшла, сіла навпроти і сказала: «Я бачила, як тато мовчки знищив себе, бо думав, що мусить бути ідеальним. А я більше не хочу дивитись, як ти йдеш тим самим шляхом». Її голос був спокійний, але кожне слово як лід, що обпікає. Вона не прийшла його рятувати. Вона прийшла нагадати, що він не сам. І тоді вперше він почув історію, яку вона тримала в собі роками. Як у 20 вона мусила залишити навчання, щоб працювати на трьох роботах після того, як мати вимагала від неї бути ідеальною, як кожне її рішення оцінювали, критикували, ламали, і як вона навчилась не кричати, а будувати себе мовчки день за днем. Це не була драма. Це була правда. Богдан слухав, і щось у ньому змінювалось. Він побачив у ній не просто підтримку, а людину, яка пройшла через вогонь і не обгоріла, а стала теплішою. І саме тому її дотик, її погляд, її слова мали такий ефект. Йому не потрібно було рятуватись від кризи, йому потрібно було бути почутим. А вона це дала. І хоча проблеми в бізнесі залишились, його внутрішній світ нарешті отримав тріщину, ту, через яку починає пробиватися світло. Світські прийоми завжди були для Богдана грою, глянцевою, обережною, з фальшивими усмішками та тонкими шпильками. Але цього вечора було інакше. Він запросив Олесю вперше як дружину, як партнерку, як людину, з якою вже не соромно з'явитись. У залі було багато знайомих облич, і, як завжди, з'явився Філіп, старий знайомий, що завжди вмів ужалити з усмішкою. Побачивши Олесю, він кинув: «Богдан, ти справді одружився з нею. Очікував чогось яскравішого». Тиша зависла. Але Богдан не промовчав. Він повільно поставив келих на стіл, глянув просто в очі Філіпу і сказав: «Цікаво, що ти досі вимірюєш людей вітриною, а я нарешті навчився бачити зміст. Олеся не твоя обкладинка з глянцю. Вона – моє рішення. І не тому, що гарна, а тому, що справжня». Усі замовкли. Дехто опустив погляд, дехто посміхнувся з повагою. Але найважливіше, в очах Олесі з'явився блиск, який не зрозуміє той, хто ніколи не відчував себе визнаним. Після цього вечора все змінилось. Не тому, що він став героєм, а тому, що вперше публічно поставив її вище за думку оточення. Це не був жест для галочки. Це був вчинок зрілої людини, яка більше не шукає схвалення. І Олеся це відчула. Вона мовчала, коли вони сідали в авто, але поклала руку йому на плече, як знак, що тепер вони справді команда. А коли серця починають битися в унісон, наступний крок уже не про статус, а про справжнє партнерство. Через півроку після того прийому Богдан більше не впізнавав себе в дзеркалі, не зовні, а внутрішньо. Його ранки починалися не з перевірки пошти, а з короткої прогулянки з Олесею по саду. Він почав слухати, справді слухати, людей на роботі. І коли одного дня Олеся запропонувала ідею покращення логістики, він не тільки почув, а й запросив її взяти участь у проекті. Її підхід, її спостережливість і м'яка твердість виявились неймовірно ефективними. Співробітники не одразу звикли, але швидко зрозуміли. Вона не дружина боса, вона частина справи. Їхнє партнерство не виглядало як ідеальна картинка з соцмереж. Вони сперечались, обговорювали, вчилися довіряти одне одному навіть у роботі. Але ввечері вони залишали ноутбуки, готували вечерю разом, запалювали свічки, пили чай. І саме в цьому балансі між стратегічними нарадами вдень і читанням книги вдвох увечері народжувався новий рівень стосунків. Не той, де все легко, а той, де обидва знають. Складнощі – не проблема, якщо ви з одного боку барикади. Олеся не стала тінню Богдана. Вона стала світлом поруч із ним. І він навчився не затьмарювати її. Вони більше не змагались, не доводили правоту. Вони створювали. Разом.
І коли тебе запитують, а як виглядає справжнє партнерство, можна не пояснювати. Достатньо просто подивитись, як двоє людей, які колись боялись бути відкритими, навчилися не тільки довіряти, а й розділяти шлях. І знаєш найцікавіше? Це був тільки початок. І тепер скажи чесно, скільки разів ти судив людину, не знаючи її історії? Скільки стосунків у твоєму житті будувалися не на глибині, а на зовнішності, вигоді або звичці? І головне, чи ти колись давав шанс комусь здивувати тебе, так як Олеся здивувала Богдана? Бо справжнє партнерство на це не коли ви обидва ідеальні, це коли ви обидва справжні.
Якщо ти відчув щось під час цієї історії, затепліло в серці, змінилась думка, поговорити інакше з кимось близьким. Це знак, що настав час не а й жити свою, чесно, відкрито, з повагою до іншого. То що ти вибираєш: залишитись у світі зовнішніх, почати будувати глибокі зв'язки? Якщо це тебе зачепило, підпишись на дзвіночок, бо далі буде ще більше історій, які не просто розчулюють,